Такий складний час для України. І от бачите, ми зараз висаджуємо тюльпани, передані з Голландії, місто побратим Васенар. Дякуючи їм за такий чудовий, прекрасний позитив. На даний момент це максимально потрібно. І ще хочу додати і подякувати фонду Андрія Васильовича Півня за те, що вони допомагають і прикрашують наше місто. Дякую.
Маємо сьогодні черговий наш спільний з Нідерландами проект, який ми назвали «Тюльпани перемоги». Наші голландські донори нам передали отакі чудові цибулинки тюльпанів, які в місті Васенар місцеві підприємці продавали за акцією «Купуєш один тюльпан собі, один тюльпан для України». І ми дуже раді отримати ці тюльпани і висадити наразі в Ужгороді як символ нашої спільної співпраці, нашої спільної роботи, допомоги Голландії задля нашої перемоги. Тому мені дуже хочеться подякувати нашим голландським партнерам, громаді міста Васенар за такі класні проекти і за такі класні ініціативи, завдяки яким ми робимо наші міста теж красивими і квітучими і чекаємо спільно нашу перемогу.